Простий і дуже доступний декор для вашої оселі напередодні весни. Всім привітики! Рада вас запросити на свій весняний, такий можна сказати, майстер-клас. Я впевнена, він вам дуже сподобається, він нереально простий і з максимум доступних матеріалів. Для цього майстер-класу вам знадобиться проволока, в даному випадку я взяла металеву вішалочку, як ви бачите, яєчні лотки. Лотки я взяла, які в мене вдома були, як ви бачите. Пішло десять лотків. Так, я думаю, як мене мама побачить цей майстер-клас, вона буде в шоці. Але йти спеціально за лотками я не стала в магазин, тож використовувала, які були. Знадобиться ще ножниці, як ви бачите, клей. Можна термоклей, силіконовий клей, а, який у вас вдома є. Любий підійде, навіть клей Пе Ве А. Також знадобляться сухоцвіти. У мене в даному випадку лагурус та гіпсофіли. Як ви бачите, все дуже просто. Зробили коло двадцять п'ять сантиметрів об'ємом з проволоки. Поробили квіточки, бажано по максимуму. І так просовуємо їх через проволоку. Не спішимо, обережно. Я тут трішки відео прискорила. Спочатку все просовуємо, а вже після того починаємо склеювати. Для того, щоб закріпити і вони не крутилися по цій проволоці, обов'язково склеюйте. Подивіться уважно, як це все робиться. Тим часом не забувайте підписуватися на YouTube, ставити лайки, коментарі писати. Будьте активними. Також в мене є Інстаграм, в якому є посилання на мої роботи, які я продаю, картини та декор для дому. Це все авторська робота, тож запрошую вас в свою крамничку, в свій світ Інстаграму. Там мене набагато більше, ніж в інших соцмережах. Тож запрошую вас обов'язково, переходьте. І якщо ви робите якісь мої роботи, любі творчі майстер-класи, якась кулінарія, щось приготували за моїми рецептами, обов'язково мене відмічайте в Інстаграмі, на Ютубі я вас також буду відмічати, самих активних своїх підписників. Так, на початку я ще забула вам сказати, я ще використовувала в цьому майстер-класі рафію та кружево. Замість рафії ви можете любу взяти стрічку або навіть шпагат, що у вас є, абсолютно. Або загалом не залишати такого, щоб там щось потрібно було замотувати, а все задекорувати лотками. Це все індивідуально і все за бажанням.
Фантазуйте, обов'язково додавайте щось своє. Я коли проводила майстер-класи дитячі, завжди говорила: ви побачили зразочок, він вам сподобався, все нормально, але завжди додавайте свою фантазію. І зазвичай дітки до мене прислухалися і виходили дуже круті роботи, дуже гарно все виходило. Особливо це стосується в розпису печива. Там загалом те, що я приносила, ніхто не повторював, робили по-своєму. І це дуже круто. Друзі, всім бажаю гарного настрою, найскорішої нам всім перемоги. І не забувайте, творчість відволікає, тож творіть красу, створюйте приємне навколо.